13 лютого у Самборі, як і по всій області та Україні, відбувся загальний попереджувальний страйк. Люди вимагали від чинної влади виконати вимоги Майдану, звільнити активістів, прийняти Конституцію 2004 року та припинити тиск на майданівців. Біля адмінбудинку райради перебувало кілька сотень страйкарів, яких підтримали керівники міської та районної рад, працівники райдержадміністрації, бюджетних установ та інших організацій. Страйкували не лише працівники, але й студенти. Саме в цей день Українська греко-католицька церква оголосила строгий піст. Отож, спільно із священниками молилися за успішне вирішення майбутнього держави, здоров'я учасників мирних акцій. Хвилиною мовчання вшанували пам'ять людей, котрі загинули на Євромайдані. Звучали виступи представників міського об'єднання «Майдан», міськрайонного штабу національного спротиву, молодіжних та громадських організацій, у яких були озвучені основні вимоги страйку – кримінальне покарання тих, хто бив, катував і вбивав людей, які вийшли на мирний протест проти призупинення підготовки до підписання угоди про асоціацію з ЄС, створення уряду народної довіри, який виведе економіку з кризи, внесення змін до законодавства України, які б унеможливили зосередження в одних руках диктаторських повноважень. Зібралися біля адмінбудівлі, в якій зосереджена виконавча гілка влади, очолювана регіоналом Іваном Білаком. Ніхто не сумнівається, що Майдан стоятиме стільки, скільки буде потрібно, до перемоги. Головне завдання – живити Майдан, допомагати, брати активну участь в столичному Євромайдані. Як наголошувалося, понад 2,5 тисячі жителів Самбірщини побували на столичному Майдані. Штаб національного спротиву вкотре закликав усіх, хто може долучитися до мирних акцій, їхати у столицю. Дехто із наших краян там від початку потребує заміни. Нагадаємо, самбірчани зорганізувалися у 12-ту сотню самооборони, беруть участь в охороні громадського порядку на барикадах та інших мирних акціях, які проводить Майдан. Вчора ж учасники віча пішою ходою пройшли вулицями до пам'ятника Степану Бандері. На площі пам'яті висловили свою підтримку Євромайдану та заспівали гімн. Актуально, влучно і натхненно звучало на віче глибоке поетичне слово нашої землячки, вчительки із Дублян, номінанта на Шевченківську премію Любові Проць.
Так голосно грюкнуло горе дверима, аж виляск по світу і серцю пішов. І знову мара зі скляними очима римує на снігові кров із любов. Учора іще ця підтоптана рима жила у строфі про кохання палке.
Гадали, вона купина неспалима, регочуть, витьохкують кулі, кийки. Я бачу, як падають в розпачі терпну вірменські хлоп'я, молодий білорус, Спасителя руку тремку, милосердну, безтямна рука душа притуляє до уст. Та несть їм числа, йдуть завзяті і дужі, що разом укупі великими є. Пильнуйся, мій друже, бо страх і байдужість по-снайперськи цілять у серце твоє. Не даймося, більше терпіти не сила. Лице перемоги засяє от-от. Єдина Вкраїна, і разом ми сила, бо разом один нездоланний народ. Слава Україні!